Тіло ломиме, пробиті руки, він недостойний такої муки. Святий Господь мій кров проливає, прости їм, Отче, небо взиває. А кров стікає з хреста за мої гріхи, висока ціна, то кров Ісуса Христа, у небо кричить, прости їм, Боже, прости. Прости. Такий нелегкий шлях до Голгофи, і не жаліти себе ані трохи. Хто з ним піде, більше не заблукає, ти за Христом, Він тебе так кохає. А кров стікає з хреста за мої гріхи, висока ціна, то кров Ісуса Христа, небо кричить, прости їм, Боже, прости. Прости. Такий нелегкий Шлях Ісуса, звернись ти до нього, не йди у спокусу. Я, любий друже, тебе закликаю, йди до Христа, Він тебе так чекає. А кров стікає з хреста за мої гріхи, висока ціна, то кров Ісуса Христа, у небо кричить, прости, Боже, а кров стікає з хреста за мої гріхи, висока ціна, то кров Ісуса Христа, у небо кричить, прости, Боже, прости. Прости. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Простягнув він тобі руки і від смерті мене врятував, щоб звільнити мене від злуки на хресті ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені. За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе.
Ну, поки там Саша вийде, нагадаю, два питання, Сереж. Як стало, що ти все-таки став з Богом? І друге питання, чому саме тут, в цій помісній церкві? Саш, ми тебе також запрошуємо.
Вітаю, дорога церква. Ну, звісно, це коли пастир задав ці питання, я сразу пішов туди назад. А тут там, де там позаду, то такі переживання не дуже приємні. І коли мене, ну, коли от чого я прийшов до Господа, ну, тому що Він мене призивав, Він мене позвав. Я в ітогі прийшов до цього, що мене позвав Господь, і просто що я все життя противився, ожесточався, не хотів слухати його голоса. Але згодом просто що я зрозумів, що Господь є Бог живий, і я все життя йшов проти рожна, проти нього і проти себе. І в мене зараз сидить і мама в залі, то багато чого, ну, що я буду говорити, ну, я буду говорити правду. Все життя родився в хорошій сім'ї, батьки виховували мене і як могли. І в ітогі я можу сказати, що мені дали прекрасне воспитання батьки, і я їм дуже сильно вдячний. Але я вів двойне життя, я вдома був примірним мальчиком і приносив хороші оцінки. А на вулиці, ну, я вчився жити так, як, ну, щоб бути, як так сказати, крутим таким, знаєте, от просто от круто було так, будь там курить, там, ще там щось, вживати якісь там пиво, всі так робили, і старші хлопці, і я туди також тягнувся. Але згодом я розумів, що все одно, ну, вибір потрібно робити. Або я буду продовжувати, ну, якби бути поганим, або мені потрібно це покинути і стати хорошим. Але я б тоді не був би крутим, <laughs> знаєте. І все одно я вибрав дорогу таку, от, щоб бути таким бунтарем, постійно все кидав, я кинув навчання в університеті. Я був непокірним батькам. І батьки, ну там теж розлучення я дуже так пережив, дуже болісно. І вживав наркотики. Згодом прийшов час, я все покидав і ну, здоров'я спочатку було, були фінанси, були там, я міг там підійти до мами і сказати, що мама, дай деньги на наркотики. Коли мама мені не давала, то я устраював вдома такий просто скандал, що, ну, я коли вспоминаю, ну, це був просто жах. До речі, я хотів сказати, що, ну, тут багато хто сидить із молодіжі, не знаю, чи це буде це доречно. Ну, коротше, я дуже-дуже зухвало вів себе з батьками. З мамою я в неї просив вибачення зараз, і мені це дуже, ну, болісно про це говорити. Я навіть піднімав руку на маму. Але кров Ісуса Христа мене очистила, я можу зараз про це говорити.
І потім, коли мене вже батьки не знали, що зі мною робити, мене віддали в Косачівку, це такий центр реабілітаційний, де туди силою завозять, і якби трудотерапія, там зневажливе ставлення. І я там провів отак от безперервно, якщо так підрахувати, то десь 5 років. І взагалі після цієї Косачівки, ну, у мене всередині стався такий, я відчував, що я сформувався як, взагалі в мене другий характер став. І я продовжував вживати наркотики. І одного разу, коли вже сталося так, що обстоятельства мене так загнали в угол, від мене всі поуходили, батьки. Я зрозумів, що треба їхати в село. У мене це єдина людина, хто мене ще не отринув, це була моя бабуся. Я до неї приїхав. Вона каже: "Синок, там підемо на зібрання до Христа". Я прийшов там в церкву, там вісім бабушок в тій церкві. Помолилися за мене. Там от цей пастир сказав, що тобі треба їхати на реабілітацію. Позвонили до Колі. Після цієї Косачовки сказали, що ще год мені потрібен. Я, звісно, був в шокі. Год, думаю, та ти що, думаю, опять поїхати десь, ну, туди, де именно, ну, це таке. Я приїхав сюди, на Офірну, двохетажний дом. Я зайшов, вони сидять біля каміна на гітарі і грають. Кажуть: "Будеш їсти, слухай", насипали мені супа вообще, думаю, нічого собі, є їда вообще. Слава Богу, кусок хліба є. Це було чудно. Ну, я так от раз, але потім я зрозумів, що все одно я тут просто знаходжусь не просто як я подивився на людей, на служителів, на тих людей, які там знаходяться. Тоді був ще Макс Кучер. Я до нього підійшов, кажу: "Слушай, а вообще, що це за движення? Ти типу як, ну, нормально, типу, дивись, вони там ці ходять, ці кукусики на гітарках і грають". Говорю, як ти, а ти як до цього? Він такий каже: "Серега, я просто поняв, каже, одну вещь, що там мені точно місця нема. А тут, типа, Бог, я стараюся, ну, і я говорю: "Слухай, ну так давай, ну, вдвоєм попробуємо". Потім ще там Шимон був, Саша, потім он Саня під'їхав. Такий собрався колектив, але все одно був такий момент, що треба робити вибір. І я зрозумів, що либо я з Богом, либо, ну, мені тут нема чого робити. Я думаю, та ні, короче, поїду я, наверное, умирать. Потому що, ну, либо ж живеш, либо умираєш. Я сів в маршрутку, покурив, конечно же, все. І на вокзалі, коли вже, ну, я покупав білет, я беру, підходжу до цієї жінки, говорю, типа, до Білої церкви. Вона мені дає, типа, куди ти їдеш? Вона запитала, типа, куди тобі їхати? Типа, вона мене запитує. А мені воно, типа, як, типа, ну, куди ти їдеш вообще? І я виходжу, і там це ж ця труба з цим білетом, ще є час. І ці всі такі люди мрачні, такі чорні, і внутрі голос: ось твої друзі, куди тобі їхати? Ось оставайся і живи з ними тут ось, і ось. Фух, і вообще, я так вийшов з труби, короче. У мене була серебряна цепочка, я зайшов в ломбард і її здав.
Конечно же. І внутрі таке, ну давай, випий пиво бутилку. І я розумію, якщо я зараз вип'ю бутилку пива, це все. Коротше, я купив шаурми, я з'їв шаурму, кажу, а що мені робити? Я так от внутрі сам себе, ну бери всі свої клумаки і їдь, коротше, обратно. Я говорю, так а як вообще? Ну це, ну, надо, це надо внутрі смиритися, прийти опять просити, тому що, ну. Коротше, приходжу, а мене навіть собака вже туди не пускає назад. Оцей Цезарь, оцей, що покойний, він вже гавкає, слухає. І я так з калітки там, Саня, кричу, Саня, Саня був на цьому, на зміні тоді. І як він мене не уговарював, слухай, давай і помолимося, і то, і сьо. А воно, знаєте, я молюся з ним, стою, а сам собі думаю, так коротше, слушай, ну, коли там та маршрутка, ну, внутрі таке, всередині, отаке от прийняте рішення. Ну, каже, у нас взагалі так не відбувається. У нас взагалі так не відбувається, каже, ну, що ушов, прийшов, покурив, ну, що це таке? Ну, в общем, жди там, братське. І у мене внутрі, всередині таке відбувалося от в той день, коли я вернувся, я сів, мене там кличуть на ужин. Я виходжу, і я розумію, що якщо б я ушов оце в цьому стані, оце з цією пустотою, то я б її по-любому би чим-то заповнив. Тобто її треба було просто заповняти, тому що внутрі просто розрив. І в цьому стані, коли і Коля ще потім приїхав, каже, я говорю, Коля, я хочу пару слов, він такий, та потом поговорим, все, отдыхай, ложись спать, а я не знаю, що з цим всім робити. І я говорю, так я остаюсь, він каже, все, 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 не переживай, все хорошо. І я, короче, в ту ніч зустрівся з Христом. Я не бачив ніяких образів. Я просто почав взивати і говорити: Ісус, я розумію, що в цьому житті я просто от приїхав. Я нічого не можу робити і я здаюсь. Я слабий чоловік, я все життя прожив неправильно. І, Боже, я знаю, що ти є, поможи мені, будь ласка. Я не справлюсь сам. Поможи мені. Я отак от і туди, і сюди. Я все життя тикаюсь, микаюсь, нічого не завершив до кінця. У мене нічого немає. Я слабий чоловік з усіма своїми цими понтами, Господі. Я здаюся. Пожалуйста, прости мене, Господі, дай мені це нове життя. І я не скажу, що в мене зразу, я просто так от в цьому діалогі провів певний час. І на ранок, я коли відкрив очі, я поняв, що Ісус Христос мене почув і Він в моєму серці. У мене повністю помінялося бачення. Я цей будинок, в якому я жив, я прийняв як свою домівку. Тих людей, які там живуть, я прийняв як своїх братів. Я зрозумів, що слово, яке я от колись там читав, за мене ці всі молитви, як люди молилися, як воно в мені ожило. Оце все.
І в мене було дуже багато питань, що таке очищення, освящення. Я підходив до братів, цікавився. Слава Богу, що мене Бог помістив в таке місце з такими людьми, що я просто... І воно там не було так, щоб хтось розказував своє бачення, що мені робити. Мені брати говорили просто: читай Слово Боже, там все написано. Я відкривав Біблію, я читав, я бачив, як Дух Святий просто наповняє мене, Бог до мене проговорює. Це не просто якісь слова. І з того часу я зрозумів, що в мене життя от тільки з Богом. Другого життя не буває. Ви знаєте, Соломон в книжці Еклесіаста він пише: слушай, я попробував, каже, все в цій житті. Я пробував і так, я пробував і завів собі цього, і всього. Знаєте, я не багато з Богом, я з Богом там плюс-мінус восьмий рік. Знаєте, і вже в Богі я теж пробував, ну я не скажу, що там про якісь гріховні вещі, там, ні, не про це я говорю зараз. Я говорю про те, що буває і духовний стан, буває мало читаєш, буває мало молишся. Але я всередині розумію, що в мене без Бога життя все одно немає. Вибір мій і вибір Бога, і все. І як би тяжко мені було, я знаю, що Христос, Він Бог живий, і я з ним. І слава Богу, що Бог мене благословив і дружиною. І це віддільне свідетельство про Сашу, про моїх дітей, про мою сім'ю, про маму, що відбувається в моїй житті, це дуже багато треба говорити. Але я славлю Його ім'я, і слава Богу, що сьогодні я маю честь Господі прославити Його ім'я. Слава Богу.
Слава Богу.
Я радий, що ви моя церква, і як би там не було, я благодарний вам, що ви поучаствували в моїй житті, що благодаря вам ви показали мені Христа. Ця церква, вона показала мені Христа. Я за це вдячний.
Слава Богу.
Якщо десь бачите, що я там десь кривлю якусь там морду чи ще щось, та не обращайте ви внимання, я стільки в цій житті пережив, що я і сам себе другий раз вже боюся. Так що не обращайте внимання, це трохи там ще десь оставалося.
Так.
Всех приветствую. Кто не знает, меня зовут Александра. Я родилась в многодетной семье, у меня 4 брата и сестричка старшая. Мама у меня была, не была, а есть верующая, а папа был неверующий. Ну, и свои, конечно, были и сложности в семье, да, всяко было. Но мама все равно старалась, нас с детства носила, потом водила. На воскресную школу мы ходили. Ну, как бы жили, ну, возрастали при церкви.
Ну и пришел определенный момент, это я была подростком, было служение, приезжал пастор областной у нас был в гостях, проповедовал, и пришел такой момент, что Бог коснулся сердца, и, ну, несмотря на то, что понятно, что там я из детства ходила и знала, там старались как-то читать, молиться, но понимаешь, что ты пришел момент, что я грешница, я вышла, покаялась. Ну и с того момента Бог и стал и меня менять, там и определенные были и комплексы, ну там и сейчас, конечно, есть, но все равно Бог менял, и я с молодежью ж потом была, стали, и у нас были разные и служения, и общение, и везде, ну, старалась, участвовала. Было у нас много было молодежи, было интересно. Ну, в принципе, если сказать свидетельство, то <laughs> это все. А здесь я как очутилась, я вообще родилась в Донецкой области, в городе Дзержинск, сейчас это Торецк. И мы познакомились по интернету с Сережей, ну и пришел момент, когда он уже сделал предложение, позвал меня сюда, ну и я приехала, так я очутилась здесь, в Фастове.